Ось на цьому місці, де я зараз знаходжуся, в минулому році в мене була картопля. І ви знаєте, що картопля — це як лакмусовий папірець, вона зразу реагує на фітофтору. Є там фітофтора, чи вона десь там дуже глибоко, картопля обов'язково відреагує. Тому зразу кажу, від картоплі помідори треба садити якнайподаліше. І в минулому році на бараболі з'явилася фітофтора. Що ж робити після цього, як я вже запланував тут збудувати цю тепличку невеличку і посадити тут помідори? Я зробив простий розчин з хріну. Хріновий, так можна сказати, розчин. Розчин він непоганий, але з хріну. Я на десятилітрове відро, пів відра заклав листя хріну, утрамбував, залив звичайною водою і лишив на три, максимум п'ять днів, бо я робив почергово, максимум п'ять днів я чекав і пролив повністю весь цей ґрунт оцим от хріновим розчином. Ще один метод позбутися фітофтори, він досить простий і, я думаю, що навіть безкоштовний, це пролити гарячою водою. Можна покласти просто ватру тут біля, на вашому подвір'ї, там не подвір'ї, кажу, городі, покласти якесь старе відро, закип'ятити там воду і пролити десь вісімдесят-вісімдесят п'ять градусів, щоб була вода. Добре пролити, і е, вона вб'є фітофтору. Чому зараз до перекопування? Бо коли ви перекопаєте фітофтор, е, грибок фітофтори, верніше, як вони зараз вже кажуть, що це водорості, вони у вас опиняться під цим ґрунтом. Тому о, зараз, поки ви ще не перекопали, треба пролити цю гарячу воду. От сьогодні у нас е, перший день сонечко виглянуло, і я хочу це зробити. Сьогодні пролити гарячою водою, щоб знищити фітофтору, навіть якщо в мене помідори, до речі, не один не захворів фітофторою після того, як я пролив хріновим цим розчином. Після, можна додати ще перманганат калію, тобто марганцівку, десять грам на десять літрів. Ви додаєте і проливаєте. Це не пошкодить, а якщо немає, нічого страшного. Тут головне гаряча вода. Ще один плюс: ви знищите яйця слимаків, бо вони закладають їх приблизно на сантиметрів десять, і цієї температури буде достатньо, щоб вони знищили, щоб вона знищила ці яйця слимаків. Тому ви зробите два діла зразу.